На Алеї Слави у Павлограді після демонтажу старих дерев висадили нові хвойні – блакитні ялини. Це не просто оновлення зеленої зони, а символічний жест пам'яті.
З рідними загиблих, які взяли участь у висадці цих ялинок, цих дерев. Щиро я їм дякую за те, що ми залишаємо за собою пам'ять про їхніх рідних, близьких, наших односельців, які віддали життя, захищаючи нашу Україну.
Ці дерева з'явилися на місці ялинок, які десятиліттями формували вигляд алеї. Але час зробив своє, частина насаджень висохла. Інші фахівці визнали аварійними. За їхнім станом стежили багато років, і рішення про заміну було вимушеним і необхідним.
Сьогодні ми обновили цю алею. А перспектива взагалі по алеї: ми висаджуємо ці ялинки для того, щоб вони вже почали рости і почали прикрашати і, перш за все, алею слави, ну і, звісно, що і дитячий парк, який знаходиться позаду цих ялинок, буде знаходитись. Вони почнуть рости. Ми продовжуємо захищати нашу Україну з нашими захисниками, а ми їм допомагаємо захищати, робимо все максимально, що від нас залежить.
До висадження також долучилися рідні загиблих захисників.
Висадка нових дерев – це дуже гарна справа, тому що, як нам сказали, що це як наче алея слави буде пам'ять про хлопців наших загиблих міських. Але дуже шкода старих ялинок, тому що мені особливо їх дуже шкода, тому я росла разом з ними, з цими ялиночками, я їх ще пам'ятаю такими манюсінькими 70-ті роки. Тому мені їх дуже шкода. Ну, якось би хотілося б, щоб вони теж росли, а цим би ялиночкам, може б, якесь інше місце. Але ну вже що зроблено, то зроблено. Дякуємо за те, що будуть нові ялинки. Ну і тепер мої внуки будуть вже рости з цими ялинками разом. Ну якось, може, це символічно, я не знаю.
Будемо дивитись на це як на новий виток, нове дихання. Продовження пам'яті для мене це особливий момент. Я, на жаль, ніколи не почую слова бабушка, і мені внук не скаже, що моя бабуся садила. У мене єдиний син, і він не встиг. Тому для мене це особливий момент. Хай ця ялинка буде нагадуванням кожному про Про те, що життя найцінніше. Старе відійшло, прийшло нове.
Слова рідних підкреслюють символічність цієї події. У місті ж додають, після війни на цьому місці постане меморіальний комплекс.
Після закінчення війни ми плануємо тут, збираємо ініціативу, збираємо бачення людей, перш за все рідних загиблих, по створенню Алеї Слави повністю в тому місці, в якому вона є. Це від вулиці Соборна до вулиці Шевченка. Тут буде створений взагалі такий комплекс. Меморіал буде в системі цього комплексу.
Нові блакитні ялини тепер формують оновлений вигляд алеї. І поки місто чекає на перемогу, тут уже закладають фундамент майбутнього місця шани та спільної пам'яті. Єлизавета Лісунова, Ірина Ледіна, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.